Так, пане Юрію питає, підскажіть, які технічні рішення можна застосувати, щоб підключити витяжку кухні, якщо при будівництві будинку не зробили вентиляційний канал кухонної кімнати. Дякую. Пане Юрію, оце ви западло собі зробили, конкретне западло, розумієте? В нормах написано, що вентиляційний канал виводиться вище даху. Це не просто так, знаєте, от сидять там, сидить хтось і думає, от як би так напакостити тим, хто будує, от щоб от їм поскладніше було. Ні, ну це не просто так. На це є свої причини. Кімната, дах, кухня. Ми з Галкою приїжджаємо в Англію. Будинок більш-менш новий, у наших друзів, знайомих, у котрі нас приймали в Англії, і у них вентиляція кухні – це дирка в стінці, розумієте? А ми приїжджали, було холодно, я дивлюсь, у них троянди ростуть, і я питаю, як троянди накривають? То вони кажуть, а навіщо троянди накривати? Я кажу, ну як, зима ж, замерзають, ви ж північ все ж таки. Вони кажуть, ні, у нас такі зими, що троянди не замерзають. Розумієте? Дирка в стінці. У нас, вибачайте, мінус 30, мінус 33, а за містом і мінус 35, це от Київ, да? Це нормально, це може бути, вполне може бути. Звісно, це не кожну зиму, але іноді бува. Яка дирка в стінці? Ви що, знущаєте, що ли? <laughs> Ви коли-небудь бачили, як обмерзають дирки в стінці? Льот висить. Це жах. Тому в нашому кліматі норми кажуть чітко, вся вентиляція виводиться вище даху. Наступне. Якщо ви зробите дирку в стінку, навіть поставите тут клапан гравітаційний, котрий буде перекривати приток холодного повітря, зверніть увагу на свою витяжку в квартирі, на кухні. Ви її часто миєте? Я часто. Розумієте? Тому що вона заліпається, вона постійно в цьому жиру, в такому ліпкому, мірському. І якщо ви сюди поставите оцей от клапан, отут по фасаду буде текти. По фасаду. І це буде дуже хріново. Тобто вам, щоб було нормально, треба робити ось таким от чином. Тому що, щоб сюди і воно його викидало, а сюди, щоб воно текло, але щоб вовнутрь нічого не затікало. Красиво буде на фасаді? Як ви вважаєте? Ні. Мало того, якщо тут буде мінус 25, то тут от всередині у вас все буде обмерзати, намерзати лід буде, тому що у вас там нема постійного тепла. Ви Тепло вологі кинули, воно замерзло. Потім знову кинули, воно замерзло. Розумієте? І нормально працювати воно не буде. Тому в нашому кліматі у вас нема іншого варіанту для того, щоб зробити один раз і до нього не повертатися, вам треба виводити вище даху. Вам не обов'язково виконувати вимоги там, що кут нахилу там, в залежності від відстані, ні. Може, ви сюди можете поставити просто утеплений оцей от грибочок вихід, просто утеплений. Чому? Тому що витяжка – це примусова вентиляція. Це не природня вентиляція. Примусовою ви можете викидати, як ви хочете, розумієте? Просто викидати. Тому все ж таки бажано заморочитися, але зробити нормальну вентиляцію. Цей канал можна виконати не обов'язково круглий. Це може бути плаский канал. Тобто, коли ми робимо, наприклад, реконструкцію, у нас є фірма Венц, український виробник, у них є пласкі канали і є переход з плаского каналу на круглий канал. От. Тобто, якщо ми подивимось зверху, у нас є стіна, робиться штраба, в неї закладається плаский канал, штукатуриться, закривається і сюди приєднується витяжка. Але цей канал повинен проходити в плюсовій зоні, не в зовнішній стінці, а в внутрішній стінці, щоб він був в теплій зоні. Зрозуміло? Тобто, от таким чином ви можете ще вийти з положення і організувати нормальний вихід. Ну, а потім робите перехід з плаского на круглий і далі звичайним виходом з даху формуєте свій вихід. Зрозуміло? Так. Інші поради я вам не дам, тому що я вважаю, що краще заморочитися один раз, пройти це і потім користуватися. Все. І не повертатися. 170 людей на вебінарі, друзі. Погнали далі.